У них одна мета і завдання – зробити навчання першокласників цікавим, приємним і результативним. На цьому шляху і освітяни, і батьки – союзники. Це засвідчили міські батьківські збори першокласників, що проходили нещодавно у міському палаці культури. На перший погляд, формальний захід зміг стати платформою обговорення ідей, обміну думок і досвіду, збагачення знань. Бо панували тут відкрита довірлива атмосфера, діалог на рівних, змістовна предметна розмова, тон який задавала начальник управління освіти Ельміра Перепелиця. Освітяни не вперше проводять подібні заходи, але цього року у початковій школі стались зміни. Оновлено чотирнадцять навчальних програм, над чим працювало сто вісімдесят експертів з числа науковців та педагоги практики. В обговоренні змін взяли участь понад чотири тисячі вчителів країни, внесено понад вісім з половиною тисяч пропозицій. Розробники стверджують, що змінюється не лише наповнення, а й сам підхід до засвоєння знань. Отож, і першокласники, і їх батьки усі ці ноу-хау уже три місяці тестують на власному досвіді.
У всіх на слуху, що новий навчальний рік для першокласників визначився тим, що дитина разом з батьками має визначитись, писати їй кульковою ручкою чи використовувати простий олівець. Головним на уроці має бути не стільки письмові роботи в зошитах, як інтеракція, тобто активні дії дитини і вчителя. А передбачено цими змінами відсутність домашніх завдань на період канікул, вихідних, святкових днів. А ще однією новацією є вербальна оцінка учнів першого-другого класу. Це в першу чергу похвала і заохочення дитини до навчання. Найменший успіх має бути помічений вчителем і відзначений з тим, щоб у дитинки виростали крила.
Перш ніж розпочати обговорювати новації у початковій освіті, організатори зборів надали слово міністру освіти і науки України Лілії Гриневич і самим першокласникам. Відеозаписи транслювались на великому екрані і були з цікавістю зустрінуті батьками. Міністр говорила про мету освітніх змін, діти – про те, чи задають їм домашні завдання, чи часто хвалять, чим пишуть і якого кольору ручкою перевіряють зошити. Як з'ясувалось, більшість опитаних дітей для письма обрали ручку. Їх в цьому підтримують батьки, з якими нам вдалося поспілкуватись.
Ручкою він мені краще пише. Олівцем там десь якась помилка, він починає стирати, потім вже не видно ні той, ні лінії, нічого не видно. А так ручкою вони собі закреслив і далі пішов писати, то ручкою краще писати.
Ручкою. Ми писали ручкою, їй зручніше, вона звикла так писати задовго до того, як пішла в школу. Тобто вона З самого початку, коли вона ще до школи, ми з нею там навчалися писати елементи, писали листи, то вона звикла писати ручками, і тому і позиція нашого викладача така, що все-таки як дитині краще, так вона і буде писати. Тобто немає категоричної рекомендації. Комусь з діток легше писати олівцем, то ті можуть писати олівцем. Моїй легше ручкою, тому ми пишемо ручкою.
Цікавим виявився той факт, що і вчителі, і батьки залишаються прихильниками домашніх завдань. Така одностайність для нас стала неочікуваною.
За те, щоб задавали, бо тому що дитина повинна розвиватися. Як вони не будуть задавати, вона ж не буде, що ж вони будуть знати?
Домашнє завдання однозначно повинно даватися, можливо, диференційоване, так би мовити, так, для кожної дитини своє.
Завдання саме в першому класі, якісь елементарні, які дає вчителька, все-таки потрібно давати. Бо саме в першому класі закладається, ну, ставлення дитини до навчання, щоб вона розуміла, що прийти додому зі школи треба все-таки щось прикласти, якихось зусиль для того, щоб в подальшому все-таки здобувати якісь знання.
Освітяни міста, йдучи в ногу з часом та освітніми реформами, з цього року впровадили на базі загальноосвітньої школи номер один схвалений Міносвіти проект «Інтелект України». Це поки що один такий клас в місті. Далі, запевнила Ельміра Миколаївна, цей досвід поширюватиметься на інші школи. Батьки першокласників розумного, як його ще називають, класу, задоволені результатами навчання своїх дітей.
За перший місяць навчання всі діти навчились читати. Вже з жовтня вони почали читати українські народні казки, їх переказують, аналізують. На уроках математики вони розв'язують задачі не лише арифметично, наприклад, там три плюс два буде п'ять, але і алгебраїчно. Наприклад, на столі лежало А яблук, дали ще Б груш, скільки всього буде фруктів, А плюс Б.
Показово, що батьки першокласників інших класів і інших шкіл міста відгукуються також позитивно про рівень навчання своїх дітей і, головне, бажання ними вчитись.
У моєї дитини такого якби бажання на початку навчання, навчального року вчитися, ну, яскраво не виявлялося бажання. Але, відповідно, можливо, викладач, можливо, спрощена програма допомогла йому дійсно знайти ту мотивацію для навчання. Сьогодні е, бачить значний результат е, проявляється в його навчанні. Чому? Тому що він вже майже, ну, повністю майже читає, гарно пише, старається.
Она активный ребенок и дома сама занимается. У нее интерес есть дома еще позаниматься.
Я б не сказав би, що дуже важко, бо Навіть літом ми почали займатися з ним, вже і писати, і читати, і це, ну, по програмі я б не сказав, що дуже важко. Йому зараз ця програма дуже легка.
Свої думки щодо якості навчання і ставлення до реформи освіти батьки першокласників різних шкіл висловлювали на загал батьківської аудиторії, знаходили підтримку і схвалення. А коментарі, доповнення чи роз'яснення педагогів були складовою цього конструктивного діалогу.
Ці збори – це не перші. Ми хочемо, щоб взагалі вони стали традиційними, якнайповніше враховувати позицію батьків на шляху оновлення освіти.
Практичні рекомендації щодо організації навчально-виховної діяльності дітей у сім'ї батькам надавали практичні психологи. Зі змістом їх виступів можна ознайомитись на сайті управління освіти чи на Фейсбуці. А за підсумком проведення загальноміських батьківських зборів усі його учасники висловились однозначно в тому, що цей час був потрачений ними не намарно, і вони змогли почерпнути для себе багато чого корисного.